Ох, нарешті суша. Такс. Ага. Так. Я... Де мені сілку зламати? Да. Коротше, пускай тут буде припарковано. Так, опа, хатинка. Всім привіт, ви на каналі Оні шістдесят дев'ять. І я нарешті знайшов собі поселення, де я буду жити. Бо мій старий дім взорвали. Чертям. З усіма предметами, тому я привожу сюди. Так. Так, у нас бібліотекарі, ну якось не хати. Все одно в мене ресурсів нема. Окрім меча і кирки. Так. Я ще на що сюди заходив. Так, облутати. Жодної користі від цього бібліотекаря. Угу. Е. Завжди дивуюся генерації світу в Майнкрафті. А тут пусто. О, вже темніє. Тобто треба собі пристаніше. Угу. Так. О, буду жити тут. <laughs> А, тут немає кровати. Точніше, ліжка. Ну нічого. О, якраз все і заберу. Це піду собі поставлю. Щоб не вимахувалося. Буду спати ось тут. Все. Дрімаємо. Нашу його. Так. А, тут ще є дуже поверх. Я не знав, до речі. Дізнаємося більше про цю гру. Ось що буду спати, щоб ні. Так. Це Це мені потрібно, я, звичайно, не знаю. На що воно мені, але пускай буде. Так.
Ось він де. Так. Треба мені зараз наламати землі, побудувати. Десь три блоки. Чотири блоки, я думаю, буде достатньо. Тріпаєм, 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 тріпаєм. Опача. Оп. Оп. Е. А. Ну, щоб воно загрити, що треба? М. Ну, ось. Все, мені просто потрібно залізо. О! Палюка. Ну, тепер він тут буде. А ще мені потрібна їжа. Такс. Ще сиру і, можливо, і не треба їсти, але хоч щось. Такс. Підемо по кузні. Ага, тепер у мене буде два залізних. А. Ого. Ого. Десь таки я не зможу собі ліс зробити. Опа. Сюди. Так, зараз треба одягтися. Опа. Опа. Тепер я стильний. Так. М. О, шашлик. Точніше, не шашлик, ну, коротше, зрозуміло. Так, добудемо. Опа. Що це, що у нас таке? М-да. Ого, ось мені треба буде спуститися. А тепер мені треба. Ладно.
Мені одному цікаво, що чому у цій грі можна хлібом зламати будь-що. Єдине, що це буде довго. Аж, бляха, можливо. Чекаю новий спідран. Спідранів Майнкрафт тільки хлібом. Чи ж проходжу Майнкрафт. Так, а, в мене ж така нема. О! Ага. Тут буде швидше біг. Швидше бігти, ніж. Е, слова забула. Все тупішою. Сьогодні буде жарена курятина. Треба буде потім мову на українську змінити. Так, думаю, що. Угу. Так. М-м-м. Так, в мене є дерево. Що я можу зробити з дерева? Зробити верстак. Один. Більше мені не потрібно. Да. Так. Да, це моя хата. І, до речі, треба буде двері поміняти, щоб не заходили до мене в хату. Я поставлю верстак. Зараз. Так реально швидше буде. Я в мене ж перевіряти нічим. Такс. О. Так, тепер злазимо. Так, щось я. Все, всі запаси свої з'їв. Такс, що ще треба? Може, мені їх всіх по домам загнати? Де ні? Так, це у нас одноглазий пірат. Так, зараз що вони від мене хочуть? Ага. Ага. Хм. Зрозуміло. Так, я щось ще жодного разу не бачив у них тут городу, бо якщо тут не буде городу, це фіаско. М.
Так. Що я, що я надіявся там знайти? О, піца. О, ще кузниця. Я тут вже був. Подожди. А ні, ще не був. Ого. Ого. Я ще потім продам комусь. Так, ну, в Незер я зараз не збираюся. Тож це мені потім там знадобиться. Угу. Так. Ой. Такс. Угу. Такс. А, добре. Та знову ти. Мені потрібніший житель. О, муха. Без мисливця не зостався. Вже десять хвилин тут бігаю, нічого не роблю. Так, треба. Так, це була дуже нудна серія, але вводимо вас у курс справи. По-перше, я, мабуть, зроблю собі багато чого. Перше, це кнопки мені треба зробити. І залізні двері. Так. І з цього я нічого не можу зробити. Так, що я можу зробити тут? А нічого. Ого. У мене одне відро. Що ще? Інструменти мені поки що не потрібні. Опа. А ось це вже мені потрібно. На що мені тільки три, я не знаю, але <laughs> хай буде. Так. А. Ну да. Все. Тепер <laughs> до мене жителі не будуть заходити. Так, треба піти коров подоїти.
Ну, в мене, до речі, є ідеї, як можна їх заганяти у хату. О! А ось і ферма. Ось молочко. Мені воно потім знадобиться. Так, мені потрібні жителі. Я хочу хоч... Мені хоч жителі. Та чого в них нічого цікавого немає? Під них жодного толку. Так. Треба потім ще другу частину буде зробити. Де вже буде хоч щось цікавіше. Так. Треба поїсти хліба. Все. Тут смітник вже голодний залишився. Так, піду посплю. Так, тепер треба буде. Мій план на цей день це піти і щось собі добути. По-перше, це щось. Що це дерево? Так мовити, буде в мене перший хоч щось. Ну, точніше, перше топливо. На перше час цього повинно бути достатньо одного дерева. Все. Так. Корова мені поки що не потрібна, а ось їжу в мене дефіцит. Тому коротше, швидше буде просто руками, а не. Так. Головне не загубитися. О, можу собі стрілу зробити. Так, ну тут хрін. О! О, свиня. Так, в мене вже кролик є, тому і овечки мені не потрібно. Угу. Ось це. Піду собі робити предмети. А, що? Цю. Б'ю. <laughs> Так.
Угу. Заходимо, проходимо. Так, з чого почнемо крафтити? Угу. По-перше, це... Щоб не щоб свої можна було зробити цей древесний уголь. О! Ні, мені це зараз не потрібно. Так, де він, де він, де він, де він? Нема його. Ну, добре, тоді поки що буду ось так топити. Такс. Бляха. Я дотиснув. Такс. Як топливо. Зараз. Засуну поки що три штучки. І нехай мені це все переплавить. Я, мабуть, ще додам. А поки воно тут жариться, я піду звідси <laughs> подалі. Так. Угу. Так, відро молоко мені потрібно, бо я себе знаю, я ще не якогось ще десь отравлюсь і получу якийсь негативний ефект. А так, випив молока і все. Чики-пуки. Єдине, що тут немає городу. О, далі треба собі мотигу зробити. Свій город зроблю, якщо в них немає. О, зараз буде пранк. А, їм взагалі деякий мішати. Ось, тому що. А, ні, взагалі. Буква Ю якось. Угу. Потрібні палички. Пічку зроблю. І зараз потрібен забор. Угу. А і мотига. О, зроблю собі залізно. Так, і піду собі зроблю огородик невеликий. Угу. А, мішку. Ну, добре, на перший час буде ось таке. Пшениця.
Три. А. Так, так мені навіть немає що саджати. У мене і води немає. Добре, поки що без огородику. Так, на що ми сюди? А, точно, треба ж їжу забрати. Якраз поставлю нову їжу. Так, все приготувалося. Це сюди. Все. Так, наша вже збігає. І навіть не. Коротше, <laughs> буду заканчувати тут. Так. Ну що. Ви були на каналі шістдесят дев'ять, це було дуже-дуже нудне відео. Але перше у цьому проходженні, тому якось так. Все, гарного дня, а я залишаю це прокляте відео.